Це професійна війна, вона потребує професійної армії. Мені закидають, а де ви гроші візьмете? Та ні, ну вибачте, у нас сьогодні в державному бюджеті передбачені внутрішні запозичення, ну я вам просто вам скажу, це емісія Національного банку, да, яку дають в борг українському бюджету, тобто Національний банк дає в борг українському бюджету, це державі Україна, під двадцять відсотків річних. І викачується з бюджету величезний обсяг грошей, які потім іде, ну, по спеціальній методиці, не хочу зараз заглиблюватися, в комерційні банки. А те, що ми пропонуємо, призупиніть внутрішній державний борг, і ви отримаєте майже чотириста мільярдів гривень, які ви зможете віддати сьогодні на мотивацію, які ви зможете віддати сьогодні, в тому числі нашій промисловості, нашій економіці, для того, щоб виробити дрони, виробити все, що потрібно для фронту. Тобто у нас є ресурс, просто непрофесійність сьогоднішньої команди, яка, на жаль, війну очолює країну, вона призводить до того, що навіть фінанси, які у нас є, використовуються просто по-тупому, вибачте.